Доброго ранку, малята! Ось і настав останній день чудової, гарної, квітучої, ніжної пори року весни. Вже зовсім скоро до нас прийде тепле, веселе літо. Дітки, давайте згадаємо, яка була весна. Навесні від зимового сну прокинулася вся природа. Весна принесла нам тепло, сонце, красу. Землю вкрила молода травичка, на деревах та кущах набрякали бруньки. Потім з'являлися листочки, пізніше дерева почали квітнути. Також з'явилися перші квіти, підсніжник, пролісок, конвалії, нарциси, тюльпани. З теплих країв повернулися птахи та почали будувати гнізда, викладати яйця та висиджувати пташенят. Змінилося також життя звірів. Їжачки вилазять зі своїх нірок. Ведмідь прокинувся від зимового сну та покинув свій барліг і радіє сонечку та квітам. Прокинулися також і цікаві істоти, комашки, різнобарвні метелики, працьовита бджілка, жук сонечко та багато інших. Дітки, весна дуже гарна, сонячна, квітуча пора року, але вона вже закінчується. Тому на згадку про неї я пропоную вам зліпити гарну яскраву квіточку. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Сяє сонечко привітне.
Квітка з пуп'янка розквітне. Вітер квіточку гойдає, вправо вліво нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Молодці, дітки, а зараз підготуємо все необхідне для роботи. Аркуш картону, пластилін різних кольорів, дощечку для ліплення та вологі серветки. Починаємо працювати. Спочатку підготуємо деталі для квітки. Від пластиліну кожного кольору відщіпуємо шматочок і скочуємо між долоньками кульки. Дітки, від пластиліну зеленого кольору відщіпуємо три шматочки та скочуємо три кульки. З цих кульок ми з вами зробимо квіточку. Малята, коли всі кульки готові, беремо кульки зеленого кольору, притискаємо долонькою і починаємо розкочувати тоненькі ковбаски. Це будуть стебло квітки та листочки. Далі беремо кульку жовтого кольору. Це буде середина квіточки. Розташовуємо її у верхній частині аркушу картону та притискаємо пальчиками. Інші кольорові кульки розташовуємо навколо середини і також притискаємо пальчиками. Це будуть чарівні пелюсточки квітки. З ковбасок зеленого кольору зробимо стебло та листочки нашій квіточці. Викладаємо стебло між пелюсточками. Гарненько притискаємо пальчиками. Листочки викладаємо біля стебла та розплющуємо їх пальчиками.
Дітки, ось наші квіточки і готові, але вийшли вони у нас не звичайні, а чарівні. А як ви думаєте, чому квітка чарівна? Тому що в неї кожна пелюсточка різного кольору. А зараз давайте згадаємо, яка пора року у нас закінчується. Правильно, весна. А чим вам запам'яталась весна? Весна – це тепла, сонячна, ніжна пора року. Все навкруги прокидалося від зимового сну. З теплих країв поверталися пташки, розквітали дерева та квіти, прокинулися звірі та комахи. А ще наприкінці весни завершується наш навчальний рік. Впродовж нього ми з вами дуже гарно попрацювали, малювали, ліпили, робили аплікації, танцювали, слухали та вивчали вірші та багато чого іншого. Ваші роботи такі гарні. Я дуже вам вдячна за старанність, дітки. Вдячна також і вам, шановні батьки, за допомогу нам на занятті та зворотній зв'язок. А влітку у нас починається новий період наших зустрічей. Тому до побачення, малята, до побачення, шановні батьки, до нової зустрічі влітку.